Доброго дня! Потеревенимо за життя в Данії. Розкажу вам, як ми сортуємо сміття. Ми десь маємо сортувати сміття по сіми, по сьоми типах. Папір, картон, це вже два, біо, це три, метал чотири, пластик п'ять, батарейки шість і решта сім. Ще є небезпечний бруд, ні, мусор, небезпечний мусор — це якісь хімічні залишки, пляшки від, не знаю, якихось миючих, дуже хімічних засобів. Це ти маєш відносити до ЖЕКу. Є таке спеціальне, спеціальне приміщення, ну такого бруду менше. Ось, тобто це ціла наука. І, наприклад, у нас вдома стоїть спеціальна така сумочка з Ікеї з трьома відділеннями, де ми накопичуємо, щоб не таскати кожен день з поверху без ліфта, з п'ятого поверху без ліфта. Ми сортуємо папір, картон і пластик. Більш за все у нас сміття складається з пластику, бо все упаковано, усі товари, яблука, перець, все-все упаковано, тому більш за все он, сміття – це пластик. Гарного дня!